Знайшла новий рецепт пухких булочок. Мені дуже сподобалося, тож ділюся з вами. Спочатку готую опару. Тепле молоко 300 мл, цукор 3 столові ложки, борошно 3 столові ложки. Усе добре перемішую, накриваю і залишаю на 15 хвилин. Опара вже готова, готую тісто. Додаю 1 чайну ложку солі, 3 курячі яйця, 150 грамів маргарину розтопленого або м'якого. Знову все добре перемішую і поступово додаю приблизно 800 грамів борошна. Замішую м'яке тісто. Змащую посудину олією, кладу тісто і залишаю в теплому місці на 40 хвилин. Коли тісто підійшло, ділю його на дві частини, нарізаю, формую кульки. Накриваю рушничком і залишаю ще на 10 хвилин. Після цього формую булочки, змащую їх молоком. За бажанням посипаю кунжутом. Випікаю в розігрітій духовці при 200 градусів приблизно 25 хвилин. Смачного вам і гарного настрою!